Поляки везуть зараз до нас дешеву макулатуру. Е, Що робити українцям, якщо їх це не влаштовує? Е, Розкажу, що роблять зараз поляки, якщо їх не влаштовує, коли імпортуємо ми в їхню країну наше зерно українське, вони зараз з сьогоднішнього дня, третього січня, починають е, страйкувати, і вони проти того, щоб українське зерно потрапляло на польський ринок, того що е, їм не рахується. Е, Але що роблять е, українці, всі ми, коли, наприклад, ось е, людина написала коментар, що польське макул... Я в макулатурі, по-перше, не знаю, не знаю, правда, неправда, людина написала, надіємося, що правда, що е, в макулатуру дешевшу привозять, і е, наскільки я розумію, що підприємства, які її переробляють, їм вигідніше купити не в українців макулатуру, а купити, ну, імп- е, імпортувати з Польщі. Е, Та теж ставати, страйкувати. Я вже говорив це, цю тему, що, типу, е, якщо в інших країнах, ну, ми говоримо зараз, якщо виключно за Польщу, Польщу не подобається, вже були такі випадки, що перекривали е, дороги і автотранспорт весь стояв, всі постали, поста, попали на простій, дуже багато людей. Ну, коротше, це було а- абсолютно невигідно всім, крім Польщі. Польща відстояла своє, і до- досягла свого, і, в принципі, е, на мою думку, це правильно. І е, нам потрібно робити те ж саме. Якщо нам щось не рахується, ми зупиняємо е, поставки або встаємо і кажемо державі, що дивіться, ми перекриваємо дороги, того що е, імпортують е, папір там дешевий, макулатуру, а виходить, наш бізнес в Україні просто закривається, його невигідно, ми звільняємо людей, ми не сплачуємо податки, ми нічого не робимо. Е, і е, давайте щось приймати, давайте будемо бастувати, перекриємо кордони, заборонимо, ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. І е, потрібно доносити це, того що, наприклад, я от, ну, ніколи не чув навіть за макулатуру. За агро, да, я можу багато чого сказати, за макулатуру не чув, але думаю, якщо ми будемо піднімати і ем, робити схожі речі, що робить зараз Польща, е, з часом, щ- не все одразу, з часом, потихеньку, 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 країни, які знаходяться, які співпрацюють з нами, вони будуть розуміти, що е, все-таки є якісь правила, е, не можна продавати нижче ринку, е, і не можна там, ну, там переходити якісь певні межі. Тому е, нам є чого повчитися.